І далі до спортивних новин Кам'янського. З дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня у Польщі відбувся молодіжний чемпіонат Європи з шашок. Чемпіоном Європи серед молоді став юний кам'янчанин Андрій Блоха. Він посів почесне перше місце у класичній програмі на чемпіонаті та забрав бронзову медаль за швидку гру. Політична партія «Бджола» звернула увагу на юного спортсмена і допомогла у його прагненні до перемоги.
Наполегливе тренування – шлях до майстерності. Саме з таким девізом навчається юний чемпіон. В свої майже сімнадцять років Андрій неодноразово займав перші місця на чемпіонатах. І коли постало питання, чи відправляти юнака цього разу, то відповідь одностайно була «так». Тому, заручившись підтримкою свого тренера, юнак без вагань взяв квитки і відправився на чемпіонат.
З дев'ятнадцятого по двадцять четверте березня приймав участь у класиці і зайняв там перше місце. двадцять п'ятого я приймав участь в блискавичній грі і зайняв шосте місце. І в двадцять шостого березня я приймав участь у бистр-, в би-, бистрій грі і зайняв третє місце. Більш всього запам'яталось мені, м, саме гра в блискав-, в швидкі шашки, тому що там якось було більше емоцій. За один день ти граєш всі ігри. Тому якось цей день більш всього запам'ятався. Суперники були дуже непрості.
У переможній поїздці шашкіста підтримав міський голова Андрій Білоусов, сприяли участі в змаганнях і в управлінні молоді та спорту. У нинішній час дуже важливо підтримувати та заохочувати молодь в їхніх спортивних прагненнях. Тому місцева влада і партійна організація «Бджола» усіляко сприяють розвитку шашкового спорту і підтримують молодь Кам'янського у їхніх потребах.
Сьогодні зустрілися привітати нашого спортсмена на чемпіонаті Європи з шашок. Він зайняв перше місце. Це дуже велике досягнення. Він до цього вже займав перше місце на Європі. Тому наша школа шашок найсильніша, наші тренера найкращі, наше місто прославляється усюди, у Дніпропетровській області, в Україні та звучить на мировій арені. І як наші військові перемагають на полі бою, також наші спортсмени перемагають інші країни, і це не може не радувати нас.
За хлопця дуже хвилювалися усі, починаючи від тренера і закінчуючи начальником управління молоді та спорту. Мало хто має сміливість в такому юному віці сісти на автобус і самостійно поїхати до іншої країни, щоб позмагатися за перше місце на чемпіонаті Європи.
Дуже переживали, хвилювалися за його виступи, тому що хлопець поїхав один, без тренера, зібрався, сів у автобус і поїхав на чемпіонат Європи.
Понимаю, что это вы сейчас скажете, что это легкая игра. На самом деле, вот когда ты косишься, ты понимаешь, насколько она сложна. Почему она интересна? Если было так просто, просто это неинтересно.
І ми кожен день з ним переписувалися, його підтримували всі, всі як, як міг.
А когда он проявляет какое-то творчество, и он видит, что за счет этого творчества он превосходит других, это уже игра.
Казав йому: давай, давай, там ти можеш, ти можеш перемогти. Навіть коли він грав у нічю, я, я його Підбадрював і казав, що нічого, все одно перемога прийде.
Я хочу сказать, он сейчас выпустил две
Перемога прийде, тому що я вірю в тебе. І ну, я, я дуже радий. Я як начальник управління дуже радий. Я радий за всю Україну, за Кам'янське, за те, що ми традиції підтримуємо.
Як каже тренер чемпіона, я завжди відправляю своїх учнів тільки за перемогою, тільки вперед. А Андрій – майстер спорту, юнак з такою грою, якою не кожен може похвалитись у всьому світі.
Официальном сайте.
Я дуже сподівався на гарний виступ, тому що Андрій
Получается, сборная на нельзя бросать открыли.
– це така особистість яскрава в нашому місті і в межах України, майстер спорту.
И сейчас он играл в Богдана еще до там часто проводит, ну, как часто, когда проводится на время Починку Богдан хороший, он часто тренирует, он там.
І усі його друзі пишаються цим виступом, пишаються його досягненнями.
И у меня была победа пять часов две, то у меня был самый минимальный.
Я дуже вдячний міській раді, вдячний керівництву нашої спортивної школи, управлінню молоді і спорту за популяризацію нашого виду спорту, за сприяння його розвитку.
А, э, нет, у меня на этом турнире была одна очень быстрая, за, за тридцать минут я сыграл, но я там просто провел удар в начале. А, а так все партии три это самый минимум.
Кам'янське славиться своїми шашкістами і не тільки. Кожного місяця наші спортсмени їздять на різноманітні змагання, і ми завжди чекаємо на них з перемогою.